Коли мама вже відходила, то останніми її слова були про те, що я маю берегти все, що вона надбала за життя. Я в це все вклала стільки своєї праці, чесної праці, тому бережи це все. Я пообіцяла, сказала, що все буде так, як вона хоче. Мами не стало, і я вперше опинилася в квартирі без неї. Раз в тиждень я перемивала всі сервізи, які мама надбала за життя, акуратно складала в лаковану шафу, поправляла всі серветочки, які вже мали плями, але ж то мамині все мало стояти на своїх місцях. Протирала статуетки дівчат біля тину, біля млину, музик з гармоніями баранців, рибок. До блиску протирала дзеркала в трьохдверному трюмо, пилососила килими і доріжки, мріяла про те, аби колись розжитися на гроші і відновити лакований паркет, бо вже ходили дощечки. Я свято берегла мамині речі, бачила, що місця в шафі й так мало, тому не купувала собі нічого, бо шафа не розтягується. Пробувала ходити й в маминих речах, любила її халати і вже напнула на себе нічну сорочку, просторо і зручно. Як ви розумієте, чоловіка в це царство маминих речей пускати було неможливо, адже для нього і місця в шафі нема, а нову купувати немає сенсу, адже тоді прийдеться викинути старі меблі, а я ж пообіцяла мамі, що все буду берегти. Та й не було такого, щоб був мені до душі. Мама колись не дозволяла мені гуляти, коли я була юною, бо хотіла, аби я вивчилася, а потім вже будувала родину. Після інституту вона теж радила мені не спішити, а спочатку влаштуватися на роботу. А потім якось потік бажаючих зник, навіть поодиноких краплинок уваги вже не було. Мені було добре з мамою, тим більше її все одно треба було доглядати. Отак я собі жила в старій квартирі і почувалася доволі добре, але тут кума моя прийшла до мене з пропозицією. «Слухай, я тут вирішила не їхати до сеньори на свята, бо нарешті хочу побути вдома. А ти можеш мене замінити? Це всього на місяць. Ти й грошей заробиш, і розвієшся, і я тобі буду дуже-дуже вдячна. Будь ласка». Я подумала, що треба виручити куму, і згодилася. Тим більше, що я вмію доглядати стареньких. Я доволі швидко знайшла спільну мову з Паулою і була вражена тим, наскільки ця літня жінка молода душею. Її все цікавило, вона всюди хотіла побувати, навіть якщо повільно дріботіла з палицею. Вона любила ранкову каву біля відкритого вікна, вона віталася з усіма сусідами від малого до старого, вона любила своїх дітей та онуків, і найбільше вона нічого не затримувала в своїх руках. Вона могла подарувати мені шаль, якщо я захопилася її красою. «Бери, якщо це робить тебе щасливою», – казала вона і раділа з того, яка я щаслива.
Чи варто казати, що вона була повною протилежністю моєї матері? Звичайно, що спочатку така поведінка мене просто шокувала, бо я звикла тільки берегти і протирати, а не віддавати і насолоджуватися тим, що є. Чому ти не шукаєш собі чоловіка? Питала вона мене. Який чоловік? Мені ж п'ятдесят, вже пізно. Для щастя ніколи не буває пізно. Я думала і думала про ці слова. Як це впустити чоловіка в своє життя? Адже тоді прийдеться викинути звідти мамині речі, а це просто неприпустимо. Добре цій Паулі все роздавати, вона ж не заробляла це все важкою працею, на відміну від моєї матері. Легко жила і легко живе, а мама раділа хіба тоді, коли могла собі купити еклери, а дозволяла собі вона це тільки раз, на день народження. Я не можу зрадити мамин подвиг, мамин спосіб життя, мамині досягнення. Так, вона добряче постояла в черзі, аби купити будь-яку дрібничку, витратила на це все своє життя, на ці черги, а я маю це все викинути. Підпишись, підтримай українськомовний контент.